Що і в часи підпілля, що і зараз в лісах точаться найбільші бої. Ми сьогодні в Підгірках. Тут, на цьому місці, свого часу активно діяла криївка Черемоша. Мене звати Оксана Савчук, я є народним депутатом. Мною створений проект «Рідна Галичина», в першу чергу для того, щоб ми побільше знали своєї історії, тих людей, які призабуті.
Криївка ця названа на честь одного з повстанців, який загинув тут 6 вересня 1945 року. І саме в цьому місці знаходилися в ніч з 5 на 6 вересня шестеро повстанців. В маленькій криївці, яка на той час була призначена суто для друку агітматеріалів.
Багато було зрадників, і вони були тими інформаторами таємними. Така ж доля спіткала і шість підпільників, які тут працювали, видавали таємну літературу.
За офіційними джерелами тут зав'язався бій, сили були нерівними, повстанців закинули гранатами і, відповідно, вони загинули. Є ще інша версія, що повстанці не хотіли здаватися живими в руки ворога та підірвали себе. Володимир Калиній, псевдо Артем, Іван Магас Черемош, брата Івана Магаса Степана Магаса під псевдо Благий, Данило Когут, псевдо Хмара, Іван Лилак, псевдо Олексій, Зиновій Табачук. У 2017 році тут були проведені розкопки. Було тут знайдено ряд речей, які підтверджують, що саме в цьому місці існувала невеличка криївка. За ініціативи мешканців громади тут було відкрито криївку. Вона є дуже зручною для того, щоб завітали сюди і побачили, яким було існування повстанського руху на теренах Калущини.
Насправді жити під землею не так просто. А ще з розумінням того, що це означатиме ще й можливу твою загибель, були ті, котрі не боялися покинути звичайне життя, тому що нема нічого гіршого, як жити в неволі. Рабів до раю не пускають.
Поблизу криївки часто відбуваються різноманітні заходи.
Маємо дуже добре знати свою історію, бо тільки правильні висновки зі знанням своєї історії дозволять нам правильно сформувати наше українське майбутнє.